Відчуття, що її просто дістали з бомбосховища. Дивіться, тут є тисяча дев'ятсот дев'яносто третій рік, вигравіровано на баночці ієрогліфи. Все дуже і дуже канонічно. Тут була чайна марка.
Солодко. Це ну, і краще, да. Супер. Вона краще. Все діти, це вже.
Надихає. Чай надихає на круту дегустацію і круте проведення часу. Що в мене є?
Що?
Старезний Шу пуер в такій іржавій банці. Таке відчуття, що її просто дістали з бомбосховища. Дивіться, тут є бірка навіть, емблемка така, чайна марка. Не знаю, як ще це назвати, але виглядає це дуже і дуже цікаво. Це Шу пуер тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року. Він колекційний і він вартує хороших грошей. І я думаю, що отакий чайочок в такій канонічній жестяній банці з слідами від куль фашистів. Це те, що треба, щоб задовільнити компанію на природі. Мені здається, що тут навіть, що тут навіть якісь ведмедики мені малюються.
Саме те, да.
Прямо вау.
Ти вже перепив минулого чаю.
Ну просто уявіть, що буде після того, як ми сьорбнемо ще пуерчик.
Цікаво. Ого!
Потрібно колективно, щоб чоловіки
Дуже хочеться спробувати.
Дуже хочеться, дуже хочеться вірити, що я відкрию.
зібралися і боролися з цією банкою, да?
Ми можемо залишитись без чаю, друзі. Це...
Може, Марку здереш?
Ти думаєш, що цей, що цей папір тримає банку?
А можна я спробую?
Ні.
<laughs> Уявляєш, якщо відкриє, то... Може, ре...
А, зараз
Може реально потрібно здерти?
У мене ножик.
Це не по сценарію?
У мене ножик.
Да, це по сценарію так має бути.
А.
Ножик є? Давай. Ух, друзі, це дуже...
Така чайним шилом,
То
Відкрив чи ні?
ні?
звучить, наче відкрив.
Дуже силовий,
Вже погнув.
Зігни просто, дивись.
силовий.
І воно відійде оце, бо там ржавчина. А це ти
Ржавчина захопила
Чай.
чайну банку і не хоче нам віддавати чай. О, тут трошечки треба було деформувати банку, щоб вона відкрилась. Я це зробив, друзі. Ого.
Ого.
Мені там ще гірше було. Цей пакет.
Чай з ржавчиною.
за банкою банка.
Ого, ну відчуття прямо, як ніби я доторкнувся до чогось з сорокових років, а не дев'яносто третіх. Ммм, аромат прямо...
Це банка на...
Ого!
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 Що?
Ого!
Один раз, пару років тому, мені прислали грамів п'ятдесят розсипного пуеру. Якщо чесно, я його не зрозумів. От, і ще був розсипний, це дев'яносто другого, який я теж не зрозумів. Але цей я вже зрозумів. Я відчуваю, що це от по аромату вісімдесят четвертий мені дуже зайшов, і цей він схожий. Тому одразу два пролива в чахай на триста п'ятдесят мілілітрів, бо пуер я люблю пити великими ковтками. Ця маслянистість, вона відчувається в цій консистенції.
У мене вже рука тягне.
Ух, як... А. Ах. Це...
Так, привіт, дев'яносто третій.
Ха, всі розбирають. Цікаво, от я до цього проводив чайні церемонії сам, вдвох, а тут велика компанія, і кожен щось своє відчуває, кожен якийсь свій шлях проживає, в кожного свої асоціації, і таким чином ми ще більше думок збираємо зараз в цьому ролику навколо цього чаю, і це може бути дуже цікаво глядачам. Ну, по-перше, це цікаво нам.
Він і ніби і горіховий якийсь, але я не можу сказати, який горіх. Просто, можливо, як суміш якась, і от суміш горіха і гриб, ну, от гриба от висушеного.
Угу.
Щось таке є.
Такий ледь-ледь, не, не прям, ну, і от.
Бачимо.
Оця камфорність в ньому така довга-довга.
Mm-hmm.
Прямо я відчуваю, що після смак такий довгий, прям як вісімдесят четвертого того був.
Да, от присмак грибів такий.
Mm. Mm.
Десь там, на самому-самому такому.
Такий вже, да, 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 да.
Сильно.
От прям такі висушені, от, оце от як, як приправа, тільки от е, лісові і саме це Закарпаття, от такі от саме.
Угу.
От прям ароматні ароматні.
Друзі, а ми ще не нюхали вологий чайний лист з чайничка.
У мене зуби починають пульсувати.
О боже, який він сильний, зібраний, масляний.
Щас почне танцювати.
І отут навіть грибність трошки оця грибовість. Така, знаєш, як десять відсотків аромату є грибів.
Я прям наче шампіньйон з'їв.
Старовинне приміщення, от чому отак? От не знаю.
Мені здається, це бомбосховище.
Але на шию залізти.
Mm, він же так е- колір взяв.
А понюхай свою п'ятку.
Да, такий оксамитово-бордовий він пішов.
Ще стейки, ще трохи. Ще трохи запах.
Колір сильніший, я відчуваю масляність, таким масляність.